Усім привіт! Ви на каналі Help Собі, де ми допомагаємо один одному пережити складні моральні та психологічні часи. І сьогодні в нас така досить тригерна для мене тема, яку я от переживаю прямо тут, зараз і в моменті. Це синдром відкладеного життя, а потім вже буде запізно. І мені здається, що це досить серйозна проблема для багатьох українців, тому що ось цьому синдрому відкладеного життя нас вчать ще з самого дитинства. Ви коли-небудь замислювались над цим, тому що я просто прозріла нещодавно. Ось від банального «не чіпай, бо це на потім», до от здасиш, як було в мене, оце от перші прояви, які я змогла згадати. От здасиш іспити після 9 класу, тоді йди займайся своїм вокалом, роби, що хочеш. От закінчиш школу, тоді роби, що хочеш. От будеш мати свою квартиру, роби, що хочеш. Здасиш ЗНО, зараз НМТ, да? Роби, що хочеш. От поступиш в універ, роби, що хочеш. Будеш мати свої кошти, роби, що хочеш. І далі по накатаній ми вже самі починаємо жити за цим принципом. От знайду собі підробіток в універі, буду робити, що хочу. Ні, ну от закінчу універ, стой, заведу стосунки і ще все налагодиться. Ні, ну найду собі нормальну роботу після закінчення універа і 100%. Ні, ну там зараз назбираємо на весілля, там зараз відіграємо, а ну ні, ну зараз дітей народимо, ні, ну дітки під... Ну і от ви зрозуміли, да, цей принцип? Постійно відкладати якісь бажання, діяти, щось робити, кудись їхати. Ми постійно відкладаємо на потім, а ось щасливе життя в нас буде потім, а зараз треба дойти до якоїсь точки. Але проблема цих точок полягає в тому, що <laughs> після цієї точки наступає інша точка, до якої нам також потрібно дойти. І ми завжди потім, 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 а потім ми зіштовхуємося з тим, що нам здається, все, це вже запізно. І я вам хочу сказати, що мені завжди здавалося, що я ніколи не страждала цією штукою. Знаєте, в мене серед знайомих є, ну, такий, якби, да, от така, а-ля смішний жарт, але який дуже часто ходить, що все, вітаю в клубі тих, кому за, і чомусь 30 років це вже все, там всякі сміхуйочки, що ти вже все, там, старий чоловік, стара жіночка, і все, жизнь пішла на спад. Але я так ніколи не вважала. Хоча я зараз розумію, що все ж таки моє оточення дало мені ось це негативне підґрунтя до того, що я останні роки теж там 2-3 задумувалась, що мені там вже те, напевно, запізно, те запізно. А чому ж я того не робила, того не робила? І особливо гостро це проявлялося тоді, коли Ти дивишся ось цей на успішний успіх, да, в соцмережах і бачиш не просто успішних людей, а люди, які набагато молодші за тебе, і в них вже є ось цей успішний успіх, і в них стільки планів, і вони всього досягають. І ти сидиш, починаєш аналізувати своє життя, що ти там в 22 роки все ще плакала від мультфільму «Король Лев», а хтось 22 роки вже має квартири, машини, катається там на крутих яхтах, їздить на шикарні курорти, або там, не знаю, має професію твоєї мрії. І ти починаєш думати, що ти трошки ось цим синдромом <laughs> потом-потом трохи просрав свою жизнь. І ти все таки, жизнь какашка, я в ній хлоп'я, ніхто цього не цінить. І хлоп'я починають потрошки тонуть, а не плавать зверху, да? Розбухать, намокать, тяжелеть. Але я зрозуміла, що от в мене, да, в мене синдром відкладеного життя проявлявся дуже і дуже ярко і активно. Я завжди чогось чекала. А особливо багато українців, да, от закінчиться ковід, от закінчиться війна, а от повернусь в Україну, або навпаки закінчиться війна, а як почну подорожувати. Да? І от ми постійно живемо в цьому от відкладеному часі. В мене почалися симптоми далі. І я вже почала не відкладати життя, а я загубилася в ньому остаточно і почала якось, сама цього не розуміючи, притримуватись думки, що мені вже запізно мої плани робити. Все, от живеш – живи. І насправді мене це дуже сильно налякало, тому що я ніколи не була такою за характером. І я зрозуміла, що все, це пастка, з якої я не знаю, як вийти, і сама вийти я з нею не можу, тому що своїм розумом я розумію, що насправді запізно буває дуже мало речей. Переїхати в іншу країну, в інше місто можна завжди. Почати якесь навчання можна завжди. Знайти стосунки своєї мрії, свого життя, свого чи свою єдину чи єдиного можна завжди, навіть в 70 років. Просто потрібно прикласти трошки більше зусиль. Чуть-чуть. Тому що, да, якби, піти на навчання набагато легше в 18 років, чим там в 30, 40, 50, 25. 18 років в тебе ще немає ось такої великої купи стримуючих факторів, так, де в когось вже сім'я, в когось діти, в когось там робота, в когось там складна фінансова ситуація. І це не означає, що це неможливо зробити. Просто потрібно прикласти трошки більше зусиль. І ці зусилля, насправді, коли ти починаєш думати, скільки зусиль треба прикласти, щось треба розрулити, починають лякати тебе, і багато людей відмовляються від цих мрій або знову переносять це трохи на потім. Але ми забуваємо про одну дуже важливу думку. Нам морально, насправді, зараз буде набагато легше здійснити цю мрію, тому що скільки досвіду, думок, життєвих ситуацій і наскільки ми були сформовані в свої 18.
І зараз, скільки ми пережили, скільки в нас є досвіду, скільки ми набули стресостійкості. Тобто, насправді, якщо сісти і починати розбиратися, виписати собі кроки, що потрібно зробити, проаналізувати, що ми можемо робити, то не так все важко, як нам здається. І ще один дуже важливий фактор, як на мене, це просто сісти і подумати, а чи справді нам ще потрібна ця мрія, чи це відголоски синдрому відкладеного життя? І, можливо, насправді, якщо подумати, в нас є вже зовсім інша мрія, яка також важка і складна, тому що мрії мають бути такими, щоб до них ми складали кроки, аби до них іти. Ну, це особисто я вважаю, да? І, можливо, у нас є зовсім інша мрія, до якої нам краще скласти ці кроки. Але головне зрозуміти, що не запізно. І я, здається, це розуміла, але не могла побачити реальний приклад. Мені здавалося, що ні. Тому що зараз в соцмережах я бачу тільки реально крутий, успішний приклад або молодих людей, які набагато молодші, чим я. І мій мозок, звісно, починає думати, що вони молодші, в них більше можливостей, одне, друге, третє, або вже сформованих людей, які досягли того успіху, якраз коли були молодими, і от зараз просто показують свої результати. А тут сиджу я така, і що ж робити? І мені реально не вистачало якоїсь історії, де б людина розповідала, як вона вже в свідомому, дорослому віці почала йти до цієї мрії. І я це зрозуміла тільки тоді, коли цією історією стала для мене моя подруга, яка просто взяла і поки я була в трансі, лежала на дивані і от так от просто по колу перекручувала, що все капець, вона просто взяла і здійснила мою маленьку мрію для себе. І я потім так довго шкодувала, що я не почала робити це разом з нею, що, ну серйозно, я ледве не впала другий раз в депресію. <laughs> Але своїм прикладом вона показала мені, що агоу, усе можливо. І ось тут, коли ми зрозуміли, що ми можемо здійснити свою мрію, але нам це буде трошечки важче, да? Ми маємо сісти і прописати собі умовний план, аби це все не залишилось просто на фантазіях. Ну, не знаю, до прикладу, ви дуже завжди мріяли поїхати на місяць в Іспанію. Що нам для цього потрібно зробити? Ви маєте зрозуміти, да? Там сісти, підрахувати, ага, там умовно, щоб прожити місяць в Іспанії, ну, знову ж таки, це все умовно, я зараз не знаю, скільки це все коштує, але вам потрібно там 80 тисяч гривень. Все, неподйомна для мене сума, в Іспанію не їдемо.
Жартую. <laughs> І ви добре, якщо у вас більш-менш спокійне, гарне фінансове положення, ви сідаєте і прораховуєте, скільки в місяць ви маєте відложити, аби там, ну, через рік, умовно, да, там, до наступного літа, там, коли ви собі запланували, у вас була ця сума на руках. А далі ви там думаєте, ще робити кроки, що вам там для цього потрібно зробити. Там, підтягнути, вивчити мову, хоча б ту саму англійську, там, не знаю, хтось там мріє схуднути чи ще щось. Всі, хто там хочуть гарними бути на Новий рік, давайте не згадувати за це за тиждень, починайте худнути зараз. Знов жартую, я не приверженик того, що худнути треба під якусь дату, під якісь події. Ні, просто треба мати нормальний здоровий організм. Але <laughs> повернемось до теми. Сідаємо, розписуємо собі цей план. Але навіть якщо ви там, ну, мало заробляєте і ви розумієте, що відкласти за рік 80 тисяч для вас буде дуже складно, не розстраюйтесь. Не робіть цього, не прораховуйте собі, просто прорахуйте, скільки мінімум ви можете відкласти в місяць. І зараз, напевно, всі, хто вчать фінансової грамотності, будуть казати мені ай-яй-яй, але інколи навіть сядьте і подумайте, а від чого я можу відмовитись, щоб більше зекономити? Або там, ну, там, чи потрібно мені ось ця там 30-та маючка, чи може я там ще один сезон походжу в старих і нічого зі мною не станеться. Або я знаю, це складно робити, особливо коли ви вже в такому досить стабільному, да, житті, у вас все гладенько, досить складно шукати якісь нові способи заробітку, але все одно пошукайте. Тобто зробіть ці способи, знайдіть ці способи підзаробітку, як можна трошечки підзаробити, де можна трошечки зекономити, але краще підзаробити. Да? І потихеньку просто починайте відкладати цю свою суму. І ось тут, коли у вас є готовий ось цей міні-план, багато з нас відчують, тут зараз відбувається дуже цікава штука, багато з нас відчують прилив сил, енергії, я зможу, через рік я буду в... Що я назвала? Іспанію? В Іспанії. Ну, я просто зараз не хочу розповідати вам свою ціль, ніколи не була суєвірною, але от зараз мені захотілося, тому умовно я хочу в ту Іспанію, да? Я ж Іспанію назвала. Будемо сподіватися, що Іспанію. <laughs> І ми такі, от там перший тиждень, місяць, ми на ентузіазмі все це починаємо робити, продумовувати, відкладати, і все супер, і все класно. І от що відбувається тут з нами? Ми або знову поринаємо в синдром відкладеного життя, тому що занадто сильно захоплюємось цією дією, да, що от я зараз досягну своєї мети, в кінці літа там полечу в Іспанію, і от все, от тоді все почнеться, да? Ну, умовно кажучи.
Або ми розуміємо через перший місяць-два, що ага, а не так все радужно і успішно, як ми думали, і ми починаємо відкладати свою мрію і знову знаходимося в цьому колі самобічування, і вже запізно, і може якось потім про це подумаємо. Я зіштовхнулася з першим варіантом. Я реально, коли сиділа на минулому тижні і думала, що давайте поговоримо про це відео, я його так і не випустила, тому що я зіштовхнулася з тим, що я зрозуміла, я далі не йду. <laughs> Я не живу, я не позбулася синдрому вже запізно, я не позбулася синдрому відкладеного життя, тому що я настільки конкретно зосередилася на своїй меті, яку я там хочу досягнути в кінці літа наступного, що я просто почала все робити заради того, аби це все призвело мене тільки до тієї кінцевої точки в кінці літа. І от вам і синдром відкладеного життя. Я, здається, щось роблю, я дуже активна, я працюю, я вчу мову, я все виконую, все, але все це заради тої міфічної мети, яка має настати умовно через рік. Я розумію, що на ось цьому синдромі відкладеного життя, що я чекаю, коли буде цей через рік, і я довго не протягну, тому що я просто вигорю займатися цілий рік справами заради однієї мети. І далі я почала себе накручувати, а що буде, якщо в мене не вийде? І я знову потрапила ось в це коло. Я просто уявила, як цілий рік я пашу як коняка заради цієї клятої мети, яку я дуже хочу досягти, а от пац, і щось не виходить. І це, як, знаєте, от у вас піднялися ці ендорфіни, а потім різко тудиш! І все. І я думаю, це ж буде просто катастрофа для мого життя. І тут важливо зрозуміти, що катастрофи не буде. Тому що навіть якщо ви зараз робите все це заради якоїсь мети, то, по-перше, ми маємо розуміти, що після цього в нас все одно з'явиться ще якась мета. Тому потрібно жити в моменті, не забувати. Я не люблю фразу «жити в моменті», але от жити сьогоднішнім днем, не забувати, не класти всю себе і всю свою душу заради тої мети. Та мета – це дуже добре, але навіть якщо ми вчимо мову, ми маємо зрозуміти, що це не просто заради тієї мети, а можливо, якраз із-за того, що ми вчимо мову, ми там через півроку зможемо підтягнути свій рівень знань настільки, що ми зможемо отримати більш круту посаду. Або просто знайдемо собі більш прикольну роботу. І це плюшка для сьогодення, це плюшка для зараз, а не для тої мети.
Ми, до прикладу, вирішили, що ми в тій Іспанії хочемо бути дуже сексі-шмексі, худюсінькими. Це не для тої Іспанії, це для нашого здоров'я тут, зараз і ще в дальшому майбутньому, набагато далекшому, ніж та Іспанія, так? Або ж там ті самі кошти. Ви там не встигли відкласти стільки коштів, скільки потрібно, або встигли відкласти, але не вийшло поїхати. Ну і що? Покажіть мені хоча б одну людину, яка би не знала, що робити з лишніми грошима. Тим паче, що лишніх грошей не буває. По-перше, відкладені гроші – це завжди наша подушка безпеки. По-друге, їх можна продовжувати відкладати. Не знаю, там, купити квартиру, вкластись в бізнес. Ну, варіантів просто безліч. Купити собі, там, не знаю, омріяну техніку, покращити житлові умови. Варіантів реально, що робити з цими грошима, просто мільйон, мільйон, мільйон. І от найкраща порада, як вийти з того стану, або як не дозволити собі назад зайти в стан, як відкладеного життя, так і в стан, коли тобі здається, що вже запізно, це короткочасне планування. Серйозно, от це, напевно, прям <laughs> універсальна порада, тому що вона підійде до дуже багатьох психологічних проблем, це короткочасне планування. Тому що навіть якщо ми намагаємось дожити до якоїсь точки, тої самої там закінчиться війна, повернусь в Україну, от почнеться життя. Або там, ну, закінчиться війна, і от тут в Україні в мене почнеться життя, чи закінчиться навчання, чи я там переживу один якийсь там другий, третій етап вашого життя, або навіть коли ви взагалі не бачите, ви, здається, щось робите, що живете свою життя, а ну все, от воно все так рівнесенько. І от саме короткочасне планування допоможе тримати баланс. Тому що все дуже просто. Коротко плануючи свій наступний тиждень, свій наступний місяць, ми починаємо жити. Знаєте, ось це як зі знижками. Да? От багато країн, особливо зараз теж люди, які за кордоном, чекають Чорної п'ятниці, і це реально там грандіозні знижки, грандіозний розпродаж. Але знижки ж бувають не тільки в Чорну п'ятницю, так? Можна просто зайти в магазин і наштовхнутися на дуже круті знижки в будь-який інший день і придбати щось за дуже вигідною ціною, і це зробить нам крутий день. Так, ми все одно готуємось до Чорної п'ятниці, ми плануємо щось купувати, там, якщо ми говоримо про Україну, то це здебільшого замовляти щось за кордоном, але коли ми бачимо реально круту знижку в будь-який інший день, і ця річ нам потрібна, ми від неї не відмовляємось. Ось так само і з цим синдромом відкладеного життя. Так, в нас є точка, неважливо, там, позитивна чи негативна, до якої ми хочемо дойти, і от тоді ми думаємо, от почнеться моє життя. Але ж якщо так розібратися, скільки ще таких маленьких точок, ми переживемо, поки дійдемо до тої великої. Дуже багато. І ось тому банально можна розпочати зі свого там, скільки грошей я планую відкласти в наступному місяці, а що мені для цього потрібно зробити. Може десь більше попрацювати, або знайти там, спробувати пошукати варіанти іншої роботи, або скільки днів я пропоную там, бажаю там відвідати спортзал, ага, а як би це мені зробити, а як мені підлаштувати свій графік, чи поки що погода дозволяє, так, скільки би там днів, чи годин, чи разів я би хотів погуляти, чи хотіла на вулиці, да, на свіжому повітрі, це і корисно, і дуже круто розвантажує наш мозок. Ага, а як би мені підлаштувати цей так, графік свого життя, а можливо якийсь крутий фільм вийде в наступному місяці, зайдіть, просто подивіться анонси кінотеатрів. І може нам треба підпланувати якось так свої плани, щоб ми змогли сходити на прем'єру. Чому ні? Це завжди круто. Або навпаки, на останній сеанс фільму. І ось так це допоможе нам тримати баланс і не сильно захоплюватися тою думкою, що от час ми дійдемо до цієї точки і далі. І так само навпаки, якщо в нас немає ніякої думки такої, немає ніякого грандіозного бажання, короткочасне планування допоможе нам створити, сформувати якусь свою мету, яка нам дійсно потрібна. Тому що ви помічали, ми завжди плануємо довгочасно закінчити школу, закінчити універ, вийти заміж, народити дітей, виховати дітей. В нас ніби вже такий давним-давно кимось написаний план. <laughs> І це все займає ці проміжки там 10-15 років. Але ж, окрім цього, в нас ще є інші проміжки, і головне пам'ятати, що все можливо, ніколи не буває запізно, просто потрібно докласти трішечки більше зусиль. І, звісно, я попрошу вас теж докласти трішечки зусиль, підписатися на канал, поставити мені лайк, тому що ця тема, знаєте, мені аж палає, тому що от я зараз зіштовхнулася з цим і зараз намагаюсь вийти з цього життя, вийти з цього коловорота, що я можу перегоріти своєю мрією і отримати надзвичайно велике розчарування, якщо щось не вийде, тому що я буду відчувати, що я цілий рік пахала як конячка заради того, щоб нічого не вийшло. І зараз я намагаюся шукати ось собі ці шляхи, ці менші точечки і помічати життя тут і зараз. Ну і, звісно, напишіть коментар, як ви ставитесь до цієї теми, чи ви з цим зіштовхувались, можливо, бачите якісь шляхи вирішення цієї проблеми, або все ще перебуваєте от в цих двох синдромах, як ви з цим боретесь, які поради ви чули, або, можливо, просто які поради можете дати. Мені буде дуже-дуже цікаво почитати це все. Люблю вас і ще почуємось.